Доброго ранку, друзі. Сьогодні 1 липня. Анонсована загальнонаціональна хвилина мовчання. Зараз буде у центрі міста і подивимося, як до неї долучаться наші земляки і всі гості міста. Друзі, ті, хто у прямому ефірі, на жаль, ми не зможемо повністю вести прямий ефір, але у нас ось є камера, якою ми знімаємо, тому що неможливо одразу мені вести прямий ефір і знімати відео. Все це вам потім я покажу на відео. Ось якраз до нас долучилася пані Оксана Кочнєва.
В багатьох містах я проїжджаю по Україні. Люди просто виходять на перехрестя, просто і постояти і вшанувати пам'ять загиблих воїнів. А в нас якось так, всі їдуть, аби скоріше перетнути перехрестя, щоб не постояти, не вийти з автомобіля, не постояти хвилинку. Люди віддають життя повністю все, без остатку, віддають життя, а тут хвилини шкода постояти. О, якось так.
І от як бачимо, друзі, ми минулого тижня ще анонсували, що в нас буде хвилина мовчання загальнонаціональна, яку організовує волонтер Микола Церковний, і домовилися зустрітися на розі біля старого універмагу. І, як бачимо, прийшла одна Оксана Кочнєва. Дякуємо. Більше нікого немає. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, ви знаєте, що о 9 годині у нас є загальнонаціональна хвилина мовчання? Як ви ставитеся до неї?
Правильно. Правильно, так и надо.
Правильно, ви підтримуєте, так?
Конечно, конечно.
Дякуємо. Дякую. Загальнонаціональна хвилина мовчання зараз якраз
Зупиніться, будь ласка, всі, вшануйте пам'ять загиблих воїнів. На одну хвилиночку.
бачимо, машини зупинилися, люди також зупинилися. Микола Церковний стоїть у центрі із плакатом. Просто дехто, можливо, не знає, проходять повз не тому, що вони не хочуть вшанувати, а, можливо, просто не знають.
Дякуємо, дякуємо.
Поширюйте інформацію знайомим дітям, пояснюйте.
Так. Добрий день. А ви бачили тільки, що була влаштована загальнонаціональна хвилина мовчання у Богодухові?
Да.
Як ви ставитеся до цього?
Позитивно.
Ви теж стояли, так?
Да.
А як ви думаєте, що треба зробити в нашому місті, щоб нарешті все-таки люди зрозуміли, що це пам'ять, вшанування і треба все-таки дотримуватися цього?
Ну, до кожного доходить по-різному. Кожен розчитує на себе і по-разному. Ну, а там хто як той. Тільки розповідати, розказувати. Ну, я думаю, люди і так розуміють, що це горе для всієї країни.
В мене пропозиція була вже, я її говорила, що хвилина мовчання не має бути в межах перехрестя. Вона повинна проходити в усіх заходах, в установах, на підприємствах, де, ну, звичайно, там, де не можна зупинити процес виробничий, то, звичайно, повинна проходити це загальнонаціональна хвилина.
Процес.
Вона має торкатися всіх верств населення.
Не.
Добрий день. Ми з районної газети «Маяк». Підкажіть, будь ласка, ви знаєте, що о 9 годині проходить загальнонаціональна хвилина мовчання? Чули ви про це? Чули? А як ви ставитеся до цього?
Да. Там вот здесь я чул, только что сказали хлопцы.
Стояли, так. А як ви думаєте, що треба зробити у нашому місті, щоб нарешті все-таки громадяни, і жителі, і містяни, і гості міста зрозуміли, що треба вшановувати? Що?
Войну надо закончить, войну. А потом будет хорошо.
Як, на твою думку, ця друга акція пройшла?
Та й як? Як завжди. Таксистам треба їхати, бо в них гроші на першому плані. А те, що люди віддають життя, все повністю, це і ніхто не замислюється, як це втратити життя. Просто була людина, нема людини. І за що? За те, щоб ми тут їли, пили, в своїх домівках жили. Багато хто не розуміє, як це бути переселенцем, як жити не вдома, як не свої ложки, не свої миски, не свої кроваті спати. Це багато хто не розуміє цього. І люди, які віддають життя за те, щоб ми це робили, Шкода, шкода хвилини постояти, зупинитися, вийти і вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Тільки що зустрів маму загиблого, була тут теж на перехресті, пообіцяла купити тепловізор хлопцям, там запит вже давно висить.
А на мою думку, все-таки більше людей сьогодні зупинилося.
Так.
Зупинилося і саме пішоходів.
Тому що більше людей було на перехресті, які от не одна людина стояла, а було так, і вже більш звертають увагу.
Так, а декілька так. Угу. Угу.
І...
Але все-таки, звісно, треба це все зробити на більш офіційному рівні і щоб долучити поліціянтів, долучити гучномовець, щоб це було дійсно традиція, а не просто такі спонтанні акції, тому що і ти не можеш щодня.
Так. Треба, ну, там в Аврорі музика грає, там в них там теж кошти на першому місці.
Так, як сказала одна жіночка, тільки що спілкувалася, поки не торкнеться війна безпосередньо, доки люди не розуміють, на жаль. Ну і побажання ваші як волонтера, як ініціатора цієї акції.
Хочу, щоб люди хоч трохи звертали увагу на те, що коїться в нашій країні. Там війна, війна страшна, війна. Подивіться, що робиться в госпіталях. По телевізору цього не показують. Люди з відірваними кінцівками, без по пів голови немає. І що з люд... В мене немає слів і...
Дякуємо, Миколо, тобі за твою громадянську позицію і за те, що от такий небайдужа людина, волонтер і ініціатор цієї акції. Думаю, що все у нас буде добре. Головне, щоб найшвидше прийшла перемога. Слава Україні!
Героям слава!